Перед повномасштабним вторгненням в Україну в 2022 році Росія дійсно системно готувалася до Великої війни. Це була не імпровізація, це був цілеспрямований підготовчий курс, який тривав щонайменше 7 років. Я вважаю, що такий аналіз дій дає розуміння, як працює світ, на що потрібно звертати увагу та як мислити своєю головою, а не лозунгами держави. Тож, поїхали! Росія готувалася до війни, хоч і не до тієї війни, яку вона собі уявляла. Очікували легку перемогу, розраховували на слабкість України і байдужість світу. А в реальності отримали сильний опір, довготривалу війну, втрати, санкції, дипломатичну ізоляцію і стратегічний глухий кут. Всі освічені люди знали, що буде війна. Питання тільки в якому році. І зараз я вам покажу це на фактах. За кілька років до війни з 2018 року Росія активно почала скуповувати золото. Тому що золото – це не просто актив, а й тихий спосіб накопичення вартості, яке складно заблокувати або заморозити під санкціями. На кінець 2021 року золотовалютні резерви Росії сягнули до 3 тонн золота, і це зробило країну однією з найбільших золотовласників у світі. Річ в тім, що золото не залежить від західних платіжних систем або санкцій. Його можна зберігати фізично, торгувати напряму і використовувати як страховий актив. Паралельно з золотом Росія активно продавала американські держоблігації, щоб скоротити залежність від долару. Тому що доларова система підконтрольна американській юрисдикції, і будь-які доларові операції можуть бути заблоковані. Вони знали, що починаючи війну, будуть отримувати санкції, тому це було частиною довгострокової стратегії економічної ізоляції від західних фінансових систем. Росія вивела більшу частину резервів з долара, щоб уникнути замороження. Тому частину резервів вони перерозподіляли в юані, рублі, а також в інші валютні активи. Це все дозволяло їм створити фінансову подушку для можливих економічних криз і санкцій. Тобто навіть з цих фактів ми бачимо, що вони робили запаси. І не для розвитку держави, а точно для якихось великих подій, під час яких вони зможуть існувати. До 2022 року основні торговельні партнери Росії – це країни ЄС, США і Японії. Але потім вони переорієнтувалися на країни, які не приєдналися до санкційного режиму – Китай, Індія, Туреччина.
Через Китай Росія отримує 70% імпорту складного обладнання. Через Індію постачає дешеву нафту, добрива, енергоносії, а через Туреччину прокладає шляхи торгівлі спочатку незахищеними товарами. Це дає нам, простим людям, розуміння того, що війна в Україні вже переходить на інший рівень і не закінчиться швидко, як тоді обіцяли Арестович і хто там ще в нас був. Ще до війни Росія розуміла ризик, що в разі агресивних дій, війни, Захід може вдарити не зброєю, а через фінансову систему, яка повністю під контролем США і ЄС. Щоб не залежати від Visa, MasterCard, які можуть вийти з ринку або заблокувати обслуговування, вони створюють свою платіжну картку «Мир», якою люди зможуть розплачуватися за послуги, і це вже під контролем Центрального банку РФ. І це сталося в 2015 році. Створили СПФС – система передачі фінансових повідомлень. Це такий собі аналог SWIFT – система, яка дозволяє банкам обмінюватися фінансовими повідомленнями, перекази, транзакції між банками, міжнародні платежі. Це була власна страховка на випадок, якщо Захід відключить Росію від SWIFT, як вони і зробили з Іраном. У 2022 році таки відбулося відключення Росії від SWIFT, але частково, тому що це порушило б енергетичні розрахунки і вдарило б по країнах ЄС, які тоді ще залежали від російського газу. На сьогодні більшість банків України все ще мають доступ до міжнародної системи, хоча ключові вже відключені. Тут ми з вами бачимо, що СПФС, Мир – це не просто технічні рішення, а фінансова стратегія виживання. Вони показують, що Росія готувалася до великої конфронтації ще задовго до 2022 року. Хотіли забезпечити безперебійні розрахунки з країнами, з якими продовжить торгувати Росія. Тому намагалися створити багатополярну фінансову систему, у якій частина світу зможе торгувати без посередництва SWIFT, Visa, MasterCard. Типу, ми такі круті, ми вас обійшли і продовжимо торгувати і загрібати бабло. До 2024 року до цієї системи підключилися деякі банки з Китаю, Білорусі, Казахстану, Вірменії. Деякі китайські банки, особливо великі, не стали масово підключатися, щоб не потрапити під вторинні санкції США або ЄС.
СПФС обмежена за масштабами, покриття менше, ніж у SWIFT, повільніша швидкість і нижча надійність. Росія, як завжди, на щось сподівалася. І тут вона сподівалася, що ця система стане міжнародною альтернативою SWIFT для дружніх країн. Але на практиці більшість із них використовують цю систему лише частково або символічно. Азіати для розрахунків використовують свою китайську систему CIPS, тому Росія в основному вимушена торгувати через обхідні схеми посередників або бартер. План був, але він не реалізувався. Про російську пропаганду можна взагалі говорити багато, але не хочу витрачати на це ваш час. В них завжди була риторика: навколо нас всі вороги, війна з НАТО, не допустимо ЛГБТ в нашій країні, фільми, ток-шоу, канали – все це готувало суспільство до оборони жертви Європи. До 2022 року Росія імпортувала частину високотехнологічного обладнання, це мікрочіпи, оптичні системи, двигуни. Значну частину постачань забезпечували країни ЄС, США і Японія. І було зрозуміло, що це ключ до підтримки збройного виробництва. Зараз на екран я виведу табличку, це динаміка за останні роки. Тут ми бачимо, що вартість імпорту мікроелектроніки дуже зріс. Наприклад, 2020 рік близько 1,7 мільярдів доларів на імпорт. Але до 2019 року Росія щороку імпортувала приблизно 1-1,3 мільярди доларів мікроелектроніки та мікросхем. Крім того, вони створювали стратегічні запаси сировини, зерна, паливо. З 2015 по 2019 роки оборонні витрати російського бюджету росли майже щорічно, а частка соціальних витрат у загальному бюджеті дещо скорочувалася. Якщо країна не планує воювати, то навіщо їй нарощувати оборонну промисловість? Бюджет на 2022 рік вже включав величезні витрати на безпеку ще до 24 лютого. Як ми бачимо, Росія дійсно не збиралася піти у ва-банк, але її система наскільки прогнила корупцією, безкарністю та безладом, що вона неправильно оцінила ситуацію. Вони прорахувалися, і ось 5 головних причин чому. Переоцінка власної армії. Росія вважала, що має другу армію світу, але значна частина бюджету розкрадалася. Техніка була застарілою або фейково модернізованою. Солдати демотивовані, непідготовлені. З логістикою довгий час в них був провал. В результаті замість бліцкригу – хаос і великі втрати вже в перші тижні. Знецінення українського спротиву. Кремль вірив, що Україна зламається за 3 дні, що тут всі чекають і будуть зустрічати армію РФ з квітами, а ЗСУ втече або здасться.
Але насправді почався масовий опір. Мери міст відмовлялися здавати міста. Люди перекривали танки голіруч, а ЗСУ показали надзвичайну ефективність і мотивацію. І варто тут зауважити, що ось так халатно спрацювала розвідка Росії. Наступне, вони недооцінили Захід. Росія вважала, що Європа не наважиться на жорсткі санкції. США роз'єднані, слабкі, а НАТО тільки балакає. Але отримали рекордні санкції, замороження резервів, ленд-ліз, системи ППО, а Фінляндія і Швеція взагалі вступили в НАТО. Це прямо протилежний результат. Путін думає, що швидкий успіх обнулить усі ризики репутаційні, економічні, політичні, тому не рахувався з довгостроковими наслідками. В його очах війна мала закінчитися ще до літа 2022-го, максимум до осені. Путін завжди живе в ілюзії інформаційного вакуума. Йому завжди приносять тільки гарні новини. Аналітика ФСБ була перекручена, щоб догодити керівництву. Він не чув правду про ситуацію в Україні. Правду боялися казати навіть генерали. І це класична помилка диктатури. Авторитаризм відрізає завжди від реальності. Якщо вам цікаво зробити такий розбір про Україну, пишіть в коментарях. Якщо буде ця тема актуальна, я зроблю такий аналіз дій, як Україна готувалася до війни з Росією. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня. Дякую за перегляди.